Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам свої виграші у лотереях. Їх назбиралося досить чимало і протягом певного періоду. Ну і хочеться показати, що ж я виграла у різних групах. А тепер давайте розпочнемо. Буквально вчора я забрала свій виграш у групі Юмі, група Марії Юркевич. Відбувався розіграш мотків DMC. І я виграла 100 моточків. Це дуже приємно мені було. Я не перераховувала їх, ось так вони мені прийшли в таких двох пакетиках. Тут, як ми бачимо, різні кольори, вони обираються рандомно, тобто, але я не очікувала, чесно кажучи, тому що декілька разів я брала участь у розіграшах саме у групі Юмі Марії Юркевич і жодного разу нічого не вигравала. А цього разу удача мені посміхнулася. А зараз я покажу вам свої виграші з групи «Рукодільний шабаш» від магазину «Рукодільний сундучок». Отже, я виграла ось такий вінтажний швейний набір. Ось такий він прийшов в металевій коробочці. І коли ми його відкриємо, тут у нас є така вкладочка спеціальна, тут у нас міститься ножиці такого золотого кольору, наперсток, гольниця, шило, також тупа голка для протягування шнура або резинки. Так, що я ще не сказала? Тут 5 гольниця, ножиці, шило, наперсток, і це якась така якась голка. Ну, це так вказано на самому сайті, тому що от, там було в золотому в кольорі, в такому срібному і такий як бронзовий колір. Я би хотіла, звичайно, в срібному, але виграла в золотому. Ну, нічого, знаєте, це головне виграти, а там вже, як то кажуть, то таке. Ось такій гарній коробочці. Далі я виграла ось такий набірчик від торгова марка Комод, називається «Шпаківня», артикул N061, вишивається на пластиковій основі. Там було декілька наборів, я хотіла зовсім інший, але виграла цей. А потім був розіграш ще один, я виграла ось таку пташечку від торгової марки Wonderland Crafts. Ми знаємо, що це новиночка. Набір для вишивання нитками по дереву, називається Вільна пташка соняшник, артикул FLW 041, розмір 9,5 на 10 см, 14, вишивається як на 14 каунті і хрестиків 52 на 54. Ось такий гарний набір. Ще я виграла, чесно кажучи, свою мрію із мрій і дуже хочу розпочати вишивати цей набір. Дивіться, що я виграла. Це ось такий будиночок, називається «Квітуча весна» від торгової марки «Затишні хрестики». Артикул М010. Я мріяла про ці будиночки, я обожнюю будиночки взагалі. Тут у нас 19 кольорів, гудзики ручної роботи, бісер. Дуже гарний набір, неймовірний просто. І я хочу його вишити, планую, і дай Боже, щоб в мене задумане здійснилося. Ще буквально нещодавно я виграла набір ось такий від Світлани Січкар. Називається «Букет півоній», артикул А047, трошки, вибачайте, вам блистить. Розмір 24 на 24, тут 30 кольорів і вишивається на канві Цвейгард. Ось такий гарний набір, я була в шоці. Там розігрували три набори. Один з таких наборів в мене вже є, там якісь такі фіолетові квіти, потім був цей і ще якийсь, я не пам'ятаю. І я виграла ось цей. І також був розіграш, я виграла ще один набір від торгової марки Little Stitch. Називається «Синичка», ось така гарна. Розмір роботи 130 на 180 хрестиків, 31 кольор, вишивається на канві Цвейгард. Ось такий гарний набір. Я не маю жодного набору від цього виробника, хоча я підписана на цю сторінку Instagram, я завжди милуюся відшивами, якимось новими наборами. Ну, якось так виходить, що не купувала. А тепер в мене буде нагода вишити ось такий гарний набір. Це все, що я виграла у групі «Рукодільний шабаш». Я завжди говорю, що беріть участь, пробуйте себе. Один раз буває мені щастить, буває не щастить. Ну, як виходить. А зараз я покажу вам свої виграші з групи «Скринька майстрині» у Вайбері і в Телеграм. Дещо вигравала там, дещо там, отже, давайте подивимось. Виграла я ось таку цукерочку від торгової марки Wonderland Crafts. Артикул FLK 444. Такий набірчик в мене вже є, я його вишила. Але, ну, виграла та й виграла, можливо, комусь подарую. Також виграла ось такі санчата FLK 314 в таких самих кольорах. Я також нещодавно буквально вишила ці санчата, тому також думаю, що комусь подарую ці наборчики.
Ще виграла від Wonderland Crafts ось такий слоник. Артикул FLK 513, розмір 9 на 11 см, 7 кольорів, 967 бісерин. Такий гарний наборчик. Ще виграла ось такого гномика. Артикул FLK 493, розмір 8,5 на 19,5 см, 9 кольорів і 1553 бісеринки. Також дуже гарний набір. Ще виграла ось таку парасольку від торгової марки Wonderland Crafts, артикул FLPL 072, розмір 9 на 11,5 см, два кольори, 683 бісеринки на пластиковій основі цей набірчик. Ось такий він, дивіться, гарний. Бачимо, яке там всередині має бути наповнення. Ось такі наборчики я виграла. Ось такий набір від торгової марки Кольорова, така новорічна іграшка, артикул 037. Називається «Сніговичок Мія». Розмір 11 на 6 см. Ось такий гарний набір, така гарна дівчинка. Перевертати не буду, тому що там зі звороту міститься схема, тому не хочу світити. Ось такий гарний набір. Ще я виграла раніше вже ось такий набір від Нової Слободи, ось такий котик, називається Соняшникова парасолька, артикул SR 3371. Тут у нас 35 кольорів і розмір 28 на 37. Такий доволі дитячий, дитячий сюжет, не знаю, можливо, комусь подарую, а можливо, продам, побачимо. Ще буквально, ні, то вже давно було, виграла ось такий набір від торгової марки Dimensions Gold Collection Petits. Називається A Kiss for Snowman, поцілунок сніговику чи для сніговика. Артикул 70 08 833. Вишивається на 18-му каунті білого кольору. Ось така гарна дівчинка. Ну, такий милий, дуже гарний сюжет. Також я не очікувала, що виграю даний набір. Ще ось такий набір я виграла від торгової марки Оланта. Це мій перший набір від цього виробника. Називається Яскрава Віола, артикул VN 225, вишивається на канві Цвейгард нитками Пері, розмір 37 на 26 см, 43 кольори і вишивається на аїді 16 каунту. Ось такі гарні квіточки. І ще раніше я виграла ось такий набір від торгової марки Luca S. Артикул BU 5004, називається Снігопад.
Ось такі гарні вовки. Тут у нас сказано, вишивається хрестиком в дві нитки, бекстіч в одну нитку, на Edith Цвейгер 16-го каунту білого кольору, нитками Лука С, 36 кольорів. Третій рівень складності з 5, розмір 42 на 30 см. Чорно-біла схема з кольоровим бекстічем, наперсток і дві... Ой, наперсток, нитковдягач <laughs> і дві голки. Ось такий гарний набір. Дуже мені сподобався. Я також не очікувала, що я його виграю. От, тому... Але виграла. Я, чесно кажучи, переважна більшість наборів Лука С в мене це виграші у лотереях. В мене тільки... Та, я нічого від Лука С не купувала. В мене тільки від Letistitch там є один набір. Отже, це все, що виграла у групі «Скринька майстрині». Переходимо далі. А зараз я покажу вам, що я виграла у групі «Захоплююча вишивка» у Вайбері. Також накопичилось досить багато деяких наборів, аксесуарів. Ну, давайте подивимось. Отже, так, спочатку покажу вам лоти. Нагадую, що якщо, наприклад, хтось з дівчат виграє і не хоче забирати свій приз, вона може його виставити на аукціон. І хто поставить найбільшу ціну і буде першим в цій ціні, той буде переможцем і отримує даний лот. Отже, я була перша, як то кажуть, в ціні і виграла, дещо виграла. Отже, я вам покажу, що я виграла. Отже, це було, здається, одне призове місце. Отже, виграла ось такі голки від торгової марки Royal, 28 розмір, ось такий. Далі виграла ось такі, в мене таких голочок нема, дивіться, вони такі чорні, від торгової марки Pony, артикул 07921, тут 6 штучок, написано, що, я так розуміла, не входить нікелевий сплав, щось таке. Далі виграла ось такі ниточки, ой, ниточки, я вже заговорюся, голочки від DMC, 26 розмір, тут їх також 6 штук. Ще виграла ось такі бобінки із колечком, тут їх також 28 штук, 6 см одна ось оця бобінка. Ще виграла, також входило туди магнітик від торгової марки Кольорова, магнітик шпаківня, артикул MT51, ось такий, дивіться, гарний магніт. Де воно тут? А я його не відкривала. Зі звороту ось такий металевий зворот. Такий гарний набір. Ой, набір, магніт. Я вже щось І далі виграла ось такі два органайзера ниткові на 8 позицій темного і світлого кольору. І ще ось таку маю підставку для бобін шпуль з магнітом на 20 прорізів з фіксатором від торгової марки Embroidery Crafts, артикул PB004, розмір 6 на 24 см. Це ось такий був призовий лот. Потім ще був якось розіграш, я нічого не виграла, але виграла, ну, лот, так? Поставила найбільшу ціну і дивіться, що я маю. Ось такий чудовий набір від торгової марки «Затишні хрестики», артикул М013, називається Маківка. Ось така гарна дівчина. Мені дуже подобається цей набір. Тут у нас вказано 20 кольорів і 20 кольорів там. Бісер Пресіоса. Ось це такі я собі тепер маю лоти, які я викупила, і тепер я щаслива. А зараз покажу вам свої виграші. Отже, було одне призове місце, і я виграла ось такий чудовий органайзер від торгової марки Shashel Toys. Я вже навіть забула цю торгову марку. Ось такий тут 100 євро. Дуже гарний органайзер на 24 позиції. Ось так, магнітики. Дуже ця така тоненька, бачите, сама ця верхівка. Тут також таке міститься місце, де, щоб було зручно відкривати. Ну, органайзер шикарний. В мене є один органайзер від Shashel Toys, тепер вже буде два. І взагалі органайзерів багато не буває. І разом з цим органайзером я виграла ось такий набір від торгової марки Abris Art. Називається «Біла магія». Артикул АВ838. Тут у нас розмір 28 на 36 см. 7381 бісеринка, 21 колір. Не знаю, чи даний набір я буду вишивати, чи подарую, чи продам. Ну, я щось так, знаєте, в роздумах, чесно кажучи. Далі я виграла ось такий набір від Нової Слободи. Артикул SR6247, називається, напевно, «Поцвірінькаєм», тому що тут ще написано іншою мовою. Розмір 28 на 55 см, 33 кольори. Вишивається на аїді 16-го каунту з фоновим малюнком. Ось такі гарні пташечки. Також виграла набір від Нової Слободи ось такі ромашки. Називається також, називається польові ромашки. Артикул 62 65. Тут у нас 31 колір. Ось такий набірчик.
Ще я виграла ось такий, я дуже про нього мріяла. Також Нова Слобода, називається «Сніжна королева», артикул 3529, розмір 28 на 42. Ось така красуня. Тут 28 кольорів. Ще раніше, я не пам'ятаю вже, що за чим я вигравала, ось такий гарний набір маю тепер в своїй колекції від торгової марки Classic Design. Називається «Солодкий нектар», артикул 4388, розмір 34 на 34 сантиметри, вишивається на аїді 16 каунту. Також виграла ще ось такий набір від торгової марки Luca S, називається «Гортензія», артикул BC 225. Тут у нас вишивається хрестиком в дві нитки і напівхрестиком в дві нитки, бекстіч в одну в дві нитки, на аїді Цвейгер 16-го каунту білого кольору, нитками Luca S, 33 кольори, третій рівень складності з 5, розмір 17 на 17, чорно-біла схема з кольоровим бекстічем, входять п'яльця Нурге, розмір 20,5 см і голка. Ось такий гарний дуже набір. Дивіться, які ниточки, такі соковиті, такі гарні, просто, просто шикарні. Ще виграла ось такий набір від торгової марки Dimensions. Називається YSO, якась там сова. Так, артикул 70 35 311. Тут у нас вишивається на аїді 14 каунту білого кольору і розмір 35 на 27 см. Дивіться, який гарний набір, які гарні ниточки. Ще виграла набір від мережки, дивіться, який гарний, ось такі маки. Називає артикул К128. Тут у нас вишивається на аїді Цвейгер 16 каунту, розмір 27 на 33 см. Ось такий гарний набір, неочікувано, звичайно. От. Ще я виграла набір від Ланарта. Тепер матиму ось такий набір своєї колекції. Бачимо, тут така пташечка сидить на металевій якійсь огорожі, поруч ростуть квіти. Він такий якийсь прев'ю, завжди якесь таке бліде. От, тут ми можемо бачити ось така основа. Я навіть не знаю, що це. Якась така, написано торгова марка DMC.
Називається Home and Garden. Розмір 33 на 27 см. І також зі звороту, які ще є варіанти наборів. Не знаю з приводу цього набору, чи буду я його вишивати, чи подарувати його, чи не знаю, що, чи продати, я поки що в роздумах. Ну, такий, знаєте, сюжет зовсім не мій, чесно кажучи. Ну, от це все, що я виграла у Іванки, і це взагалі все, що я хотіла вам показати. Ось такі чудові призи, такі чудові набори. Тепер я маю свої скарбничці вишивальній, і вона поповнюється періодично якимось дуже гарними наборами. Дякую вам за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. Вишиваємо, перемагаємо. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого.